Несподіваний розвиток отримала історія, яка рік тому сколихнула округ Лоунок в штаті Арканзас, Сполучені Штати Америки. Аарон Спенсер, батько, який застрелив чоловіка, обвинуваченого у зґвалтуванні його 13-річної доньки, оголосив про свій намір балотуватися на посаду шерифа. За його словами, мета його кампанії – змінити систему правосуддя, яка, на його думку, не змогла захистити його дитину. Події розгорталися у ніч на 8 жовтня 2024 року. За словами родини, вони прокинулись і виявили, що донька зникла з дому. Це сталося після опівночі. Спенсер сів в машину і почав шукати доньку на дорогах неподалік. Зрештою, він побачив її в автомобілі Майкла Фослера. Спенсер змусив автівку Фослера зупинитися та підійшов до неї. Між чоловіками відбулася словесна суперечка. За словами Спенсера, Фослер навис над ним і поводився загрозливо. У відповідь на це Спенсер зробив в нього кілька пострілів з пістолета Глок-19, після чого перезарядив зброю, витягнув доньку з машини і самостійно викликав 911. Варто зазначити, що попри 43 обвинувачення, зокрема у сексуальному насильстві щодо неповнолітніх, переслідуванні та зберіганні дитячої порнографії, Фослер перебував на волі під заставою лише в 50 тисяч доларів. Судова заборона на контакти не зупинила його від повторної спроби наблизитись до дитини. Спенсер не визнав себе винним, але зізнався у вбивстві гвалтівника. Судовий процес над Спенсером має розпочатися у січні наступного року, за 6 тижнів до того, як він візьме участь у праймеріз як кандидат на посаду шерифа від республіканської партії. Іронія в тому, що його основний опонент – чинний шериф округу Джон Стейлі, який керував його арештом. Після загибелі Фослера історія отримала широкий розголос. У соцмережах її активно обговорювали, запустили петиції за зняття обвинувачень з Аарона Спенсера, одну з яких підписали понад 360 тисяч людей. На його підтримку навіть створили окремий фонд. Місцеві жителі сприйняли висунення Спенсера здебільшого позитивно. Його кандидатура не викликала обурення, ба більше, поширена недовіра до судової та правоохоронної системи зіграла йому на користь. Зараз Спенсер перебуває на волі під заставою в 150 тисяч доларів. Якщо його визнають винним, він не зможе обіймати державну посаду. А ось відео, яке Спенсер опублікував на своїй сторінці у Фейсбук, щоб оголосити про початок своєї кампанії.
Привіт, Лоунок.
Hello, Lonoke.
Мене звати Аарон Спенсер.
My name is Aaron Spencer.
Багато хто з вас знає мою історію.
Many of you know my story. I'm the father who acted to protect his daughter when the system failed.
Я – батько, який діяв, щоб захистити свою доньку, коли система підвела.
I'm also a husband, a combat veteran of the 82nd Airborne Division, a contractor, and a farmer.
Я також чоловік, ветеран бойових дій 82-ї повітряно-десантної дивізії, Fight for justice, I have seen firsthand the failures in law enforcement and in our circuit court.
And through my own підрядник і фермер. І у власній боротьбі за справедливість я на власні очі побачив усі провали правоохоронної системи та нашого окружного суду.
And I refuse to stand by while others face these same failures.
І я відмовляюся стояти осторонь, поки інші стикаються з тими самими провалами.
That's why I'm announcing my candidacy to run for Lonoke County Sheriff.
Саме тому я оголошую про свою кандидатуру на посаду шерифа округу Лоунок.
This campaign isn't about me. It's about every parent, every neighbor, every family who deserves to feel safe in their homes and safe in their community.
Ця кампанія не про мене. Вона про кожного батька, кожного сусіда, кожну родину, які заслуговують почуватися в безпеці у своїх домівках і своїй громаді.
It's about restoring trust, where neighbors know law enforcement is on their side and families know that they will not be left alone in a moment of need.
Вона про відновлення довіри, про те, щоб сусіди знали, поліція на їхньому боці, а сім'ї та що їх не залишать наодинці у момент потреби.
Together, we can build a safer, stronger Lonoke County for every family.
Разом ми можемо зробити округ Лоунок безпечнішим і сильнішим для кожної родини.
I'm Aaron Spencer, and I'm running for sheriff of Lonoke County.
Я Аарон Спенсер, і я балотуюся на посаду шерифа округу Лоунок.
Це відео зібрало тисячі переглядів у перші години після публікації і вже стало частиною виборчої кампанії, яка без перебільшення не має прецедентів у сучасній історії. З одного боку, Спенсер – чоловік, який порушив закон, взявши правосуддя у власні руки. З іншого – батько, який вчинив так, як вважав за потрібне, коли офіційні інститути виявились безсилими. А тепер він кандидат у шерифи. Це історія, яка можлива лише в державі, де принцип верховенства права поєднано з реальною відповідальністю влади перед громадою. В Україні, на жаль, подібна ситуація навіть теоретично неможлива. У нас досі відсутній механізм, за яким громадяни могли б обрати людину з реальним досвідом та бездоганною репутацією на посаду, пов'язану із захистом правопорядку. Правоохоронна система залишається замкненою, непрозорою та непідконтрольною суспільству. Її рішення ухвалюються кулуарно, без публічного конкурсу і без звітності перед людьми. Станом на 25-й рік діяльність Міністерства внутрішніх справ досі не врегульована законом, як того прямо вимагає Конституція. Так само відсутній життєво необхідний закон про зброю. Натомість ми регулярно чуємо про реформи, які на практиці не змінюють нічого, окрім зростання повноважень і бюджету Міністерства внутрішніх справ. Реальна підзвітність, прозорість, виборність – усе це системно і свідомо гальмується, і причина не в юридичних складнощах, а в небажанні втратити монополію на контроль і насилля. Але суспільство змінюється, і такий стан речей не триватиме вічно. Рано чи пізно громадяни України матимуть право обирати тих, хто має зброю та владні повноваження не лише за посвідченнями, а й за довірою громадян. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.